Я не люблю мистецтво, що тисне. Я не прихильник естетства. Мене завжди ламає духовний бізнес і талант, який продається. Я не люблю попсові маневри, пісень кабацькі варіант. Я з тих, хто не шкодує свої власні нерви. Я рок-музикант! Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Я не люблю поморочених і золотих, терпіти не можу порожні очі. Слухайте, знайте, я сам із тих, хто жити в темряві більше не хоче. Хай правда наповнить наше повітря, гітара скригоче, як та. Я вірю в те, що колись повірив. Я рок-музикант! Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Зустрівся з музичним своїм апаратом. Я це роблю не для понту. Я хочу і далі лишатись солдатом, солдатом тяжкого фронту. Я ніколи не буду в тренді, думати і грати буду далі так. Я хочу померти на власному концерті. Я рок-музикант! Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція. Рок-музикант старої традиції, це не понти, це позиція.
Дякую вам. Я не знаю, як у вас, у нас тут на сцені вже спекотно. Е, спекотно і затишно. Давайте я вам назву наших музикантів, щоб ви їх трішки е, краще про них дізналися. Да? Це от е, Саша Маринчук грає у нас на тромбоні. Це він, так. А Артем Дмитриченко грає на трубі. Артем, це наша духова секція. Ага, а наша е, ритм-секція це е, Гриша, наш барабанщик, Гриша Ліник. Ось він. І Андрій Пивоваров, бас-гітара. А у нас сталася така, значить, пригода. У нас е, зазвичай є інший барабанщик, його звати Віталій Пронішевський, але він собі зламав руку, причому в двох місцях, так що без шансів. От, і, а у нас попереду було концерт, зокрема концерт тут у вас, і ми попросили нашого друга Гришу вивчити наш матеріал і нас підтримати. Він вивчив, підтримав за доволі короткий термін і от так от добре з нами, по-моєму, дає собі раду. Так що, Гриша, велике тобі спасибі за це. Так, а ще у нас на клавішах грає Сергій Кулаєнко в чудовій чорній концертній сорочці. І Женя Турчинов на гітарі. От, а якщо вам щось там в залі чути, то це все завдяки Стасу Бронішевському, нашому звукорежисеру. Він там сидить і грає в теніс, по-моєму. А це це наша, наша група. Власне, ми не всі професійні музиканти, я перш за все себе маю на увазі. Але я що хочу сказати. Я знаю, що у вас тут завтра буде конкурс, фестиваль, фестиваль серйозний, фестиваль, я так розумію, вже традиційний, і вже участь будете брати ви, як виконавці, як музиканти, будете виступати на сцені. І зрештою, що я хочу сказати. Коли ти виходиш, коли ти щось намагаєшся сказати, то так чи інакше ти через щось переступаєш, так чи інакше ти щось для себе відкриваєш, і ти відкриваєшся для людей також чимось новим, чимось несподіваним. Тому я всім вам бажаю успіху. Я обов'язково залишусь на завтра, хочу, дуже хочеться послухати, як ви, як ви співаєте, подивитися, як ви танцюєте. Тому що насправді, коли ми щось відкриваємо в собі, ми дійсно стаємо трішки більшими, ми дійсно щось собі долаємо, якісь комплекси, якісь страхи. Дійсно відкриваємось, тому всім вам успіху. Виходьте на сцену частіше, співайте.
Обалдеть.
Ты голкипер? Литературная сборная. Я захищаю кольори клубу «Кварц Шелудьківка». Це була в Харківській області єдина сільська школа спортивна у США. Саме сільська, це Шелудьківка село. І їх закривали дуже довго, ми їх підтримували, грали з ними матчі, теж робили прес-конференції, закрили все одно.
Ну, в итоге система победила, да?
Да, да, да. Тому що не потрібні школа.